Вітаю всіх! Карта дня і підказка від ангелів на завтра, вісімнадцяте вересня двадцять другого року. Підказочка від ангелів. Будьте чесні самі з собою. Ця підказочка приходить для нас тоді, коли ангели хочуть нам сказати, що поки ви собі чесно не признаєтеся в обставинах, які склалися, не скажете собі правду, то нічого у вашому житті не зміниться. Дуже часто люди бояться самі собі казати правду, тому що після того, як ти сам собі в чомусь признався, треба приймати якісь рішення і робити якісь дії, до чого люди не готові, вони цього бояться. Але в більшості случаїв це треба зробити, бути чесним самим собою, щоб прийшли якісь зміни в твоє життя. Так що подумайте над цим питанням. Чи потрібно бути чесним чи з собою до кінця, чи не потрібно? Я вважаю, що потрібно. Карта дня на завтра, вісімнадцяте вересня двадцять другого року для знаків зодіака. Овен. Овена дуже гарний гармонійний день. Вихідний, у вас все буде добре. Емоціями ви не будете наповнені і всім будете задоволені. Гарний день. Тільці. Тільці будуть в партнерстві. Зустріч з друзями, з коханими, якась дружба, якесь знайомство романтичне, романтичне проведення часу. В общем, карта теж дуже приємна. Близнюки. Близнюки щось будуть трохи незадоволені. Хотілося їм чогось більшого добитися за цю неділю чи за цей день, але вийшла тільки одна монетка. А хотілося б оцю всю, карта говорить, наберіться терпіння, все буде ваше. Раки. Раки завтра королі жезлов. В центрі внимання, обаяшки, всіх обчаровують, роздають рекомендації, до них можуть звертатися за допомогою, наводять порядок, ну, в общем, дійствують як королі. Або обставини складуться так, що вам прийдеться взяти на себе роль такого короля. Леви. Леви у нас путешественники. Будете кудись їхати, кудись іти, кудись переміщатися. А також ця карта енергійного і дієвого чоловіка. Тобто день може бути енергійний, дієвий, неспокійний, такий, знаєте, азартний день. Так, діви. Діви нас завтра всіх люблять, всіх окутують ласкою, любов'ю, увагою, компліментами. Або в ваше життя прийде король, який вам буде говорити компліменти, говорити вам слова кохання, заботитись про вас. Ну, в общем, такий король кубків у нас обаяшка, хоча він дуже часто і зміняє. Так, далі у нас Терези. Терези в якомусь тупічці. Щось їм незрозуміло, якісь обставини складуться так, що вони не будуть бачити виходу. Ну, можливо, треба постояти і подумати трошки, і не торопитися з якимось розрішенням своїх проблем. Так, скорпіони. Скорпіончики у нас настроєні на війну. На війну. Або самі себе будуть з'їдати, що дуже свойственно скорпіонам, або будуть, невзирая на лица, гасити других людей, прям воювати. І навіть якщо буде, будуть люди плакати, то їм це буде Все равно такі воїнственні стрільці. Стрільці щось підуть в себе. Підуть в себе, скажуть, все надоїло, нічого не радує в цьому житті. Піду побуду наодинці сам з собою або пошукаю якийсь інший вихід з даної ситуації. Настроєння таке паскудненьке. Козероги. Козероги будуть почувати себе гармонійно. Якщо ви з кимось були в ссорі чи в якихось недомолках, договоритеся, е, підете на компроміс, знайдете якийсь вихід із ситуації, все гармонізуєте. Водолії. Водолії завтра будуть думати про гроші, як зберегти, сохранить, приумножить, напхать в чулочку. Дуже вірне рішення в наш тяжкий час. Рибки. Рибки завтра сонечка. Або будете займатися повністю дітьми, або самі будете чувствувати себе як дитинка, чистою, гарною, як наче сонечко умитою росою, або лялечка, яка тільки що народилася. Всіх обігрівати навкруги і сама себе почувати добре. Отакий розклад. Всім добра!